Вітаю! Сьогодні приготуємо золотисті картопляні млинці з ніжним сметанним соусом. На дрібній терці натираємо 3-4 картоплини приблизно 250 грамів. До неї наливаємо 200 грамів молока. В окремій мисці збиваємо 2 яйця, так млинці будуть ніжнішими. Виливаємо до картопляної суміші. Поступово додаємо борошно і ретельно все перемішуємо. Солимо, перчимо, додаємо столову ложку крохмалю. Знову перемішуємо і вливаємо столову ложку олії. Перший раз сковорідку можна змастити салом або олією. Смажимо млинці з двох сторін. Я люблю тоненькі млинці, тому в тісто додала ще грам 70-100 води. І, звичайно ж, можна налити молока. Якщо вам подобається рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Картопляні млинці добре смакують зі сметанним соусом, тому ми його зараз теж приготуємо. На пательні підсмажуємо столову ложку борошна, у мене цільнозернове. Додаємо вершкове масло приблизно 10 грамів і перетираємо з борошном. Вливаємо сметану і на повільному вогні розбиваємо грудочки. Подрібнюємо часник, нарізаємо петрушку, додаємо часник до сметани і готуємо ще десь приблизно хвилинку. Солимо, перчимо і вимикаємо вогонь. Тепер висипаємо петрушку, перемішуємо і все, соус готовий. Сметанний соус легше за майонез і добре поєднується з картоплею. Ось і все, наші млинці з соусом готові. Смачного!